Доброго, спокійного ранку всім. Весна продовжується, вже травень місяць, тюльпани ще квітують, цибулькові, але вже треба подумати про наступ-, на, на, про наступний сезон. Цього року була аномальна погода, у нас дуже багато днів було тепла, потім було похолодання, знов тепло, і не всі тюльпани гарно розквітли. В основному це сталося через те, що цибулькові прокинулися, пустилися в зріст, а вже було коли похолодання, то вони зберігали свою цибульку і заморожували, можна так сказати, квіточку, і давали сили, квіточка не, тюльпан не квітував, а намагався зберегти свою цибулинку. І квітка заморожувалася, якщо так можна сказати, відсихала. В мене тюльпани в різних місцях і по-різному себе показали цього року. Деякі квітували, деякі лише починають квітувати. Дуже такий цікавий випадок. У мене так не було, зазвичай тюльпани йдуть масово. Ось тут дуже добре видно, що, бачите, ці вже відквітли, а ось деякі лише починають квітування. Деякі я вже обрізала. То що ж я роблю для того, щоб на наступний рік мене також радували тюльпани? І в першу чергу я обрізаю відквівшу, як це, коробочку, якщо це так можна сказати. Ось отакі частинки ми всі обрізаємо для того, щоб рослинка не витрачала сили на насіннячко, яке тут зберігається, а щоб формувала гарну цибулинку. Обрізаємо ми ось так, досить низенько, але залишаємо листячко обов'язково. Я зрізаю тільки з першим листям. Ось так. Як ви бачите, ось цю частинку ми зрізаємо разом з першим листочком. Взагалі це досить швидко. Ті, що ще квітують, я залишаю. Ну, наприклад, оцей ще залишу, хай ще декілька днів побуде, а ось цей такий зовсім розквітлий, той обрізаємо. Тюльпани, е, тюльпани багатьох сортів, вони ж не одного виду. І тому ось так. Наприклад, оці ніби як бабуськині, оці давні тюльпани, то вони швидше розпускаються, ну і швидше, відповідно, відквітають. А ці більш сортові, то вони довше тримаються. Ось так. Залишаємо частинку, нехай формує цибулинку.
Тут так само, бачите, ось оці купочки, деякі тюльпанчики вже відквітли, а деякі лише починають. Хоча ось цей тюльпанчик, як ви бачите, це оцей ем, якраз вид того, про що я говорила, що він ніби намагався зберігати цибульку і квіточка ніби завмерла. Обрізаємо ті, що вже відквітували. Так пройдуся по всьому периметру, обріжу всі цибульки свої. Зараз про нарциси окремо поговорю. Тут так само. Ті, що прокинулися пізніше, то ви бачите, вони гарні. А от ті, що більш ранні на сонечку, то вони вже відквітували. І вони погано були прокинулися. Ботанічні тюльпани. От у мене біля арки росли ботанічні тюльпани, я їх вже обрізала раніше, тому що вони відквітли вже давненько, підсохла їхня квіточка. Також у мене є ось такі. Ось. Ці тюльпанчики не потребують викопки. А, і ботанічні тюльпани я також не викопую. Ті, що тут ростуть, піоновидні. Це в мене тут така, як би це правильно сказати, така річечка з тюльпанів, жовтенькі. До речі, я намагалася, хто ще не бачив, то я намагалася минулого року зберегти сортність і позначала тюльпанчики. Можливо, це комусь знадобиться цього року. У мене росли тюльпани, я саджала просто кубками, але не дивилася на кольори. Просто мені хотілося, щоб вони були ну, такими групками, щоб не були розкинуті. То я позначала кольоровою стрічкою. Наприклад, я хочу викопати ось цей тюльпан, то я позначала кольоровою стрічкою жовті окремо, жовтою стрічкою, білі білою стрічкою. І так їх і висаджувала. Піоновидні також позначала окремою для того, щоб потім, коли викопую, щоб я розуміла, ми ж до осені зберігаємо тюльпани на клумбі, а вже коли квітки немає, то нам важко оприділитися, якого кольору вона була. Цього року я не буду викопувати тюльпани, бо я викопувала їх минулого року через те, що дуже тепло. Я думаю, що їх з, ну, хоча б через рік, щоб не носитися. А це в мене вже я тут покажу анемони.
Ось так. Анемона чимось подібна до, я вже це казала, анемона чимось подібна до чимерника. Також має таку квіточку. Бачите, ось така квіточка. А ось тут у мене чимерник, він молодий. Чимерник, чимерник, морозник. Ось. І чимось подібні вони і листочками, і квіточкою один на одного. Тут також тюльпани деякі прокинулися, деякі лише починають квітування. Після того, як ми обріжемо тюльпани, чекайте, йду до нього, ніяк не можу дійти, стільки краси кругом. Ось. Після того, як ми обріжемо відквівші тюльпани, то не забудемо підживити тюльпани, особливо ті, в кого земля не дуже багата, то ми підживлюємо тюльпани фосфорно-калійними добривами, щоб цибулька у нас зберіглася і набралася сил. Зазвичай я цього не роблю, але коли таке рясне квітування і коли ми бачимо, що погода така мінлива, ми просто допоможемо ці цибульки зберігтися. До речі, я вже висадила свої. Оце я сама розмножувала. Отаку. А оце докупила вербену. Зробить такий кущик посередині. А ті горщики ще чекають свого часу. І ми підживимо тюльпанчики і допоможемо їм краще наростити цибульку, щоб на наступний рік нас вона радувала гарним квітуванням. Добриво – це така частина, яку не варто забувати. Ніби тюльпани раніше ми нічим не підживлювали, але тепер такий час, що все потребує підживлення. У мене, як я бачу, зацвіла кожна цибулинка. От, наприклад, в цій посадці я бачу і оця, і оця, і оця. І тепер лише просто обрізаю. І більше я тюльпани до, е, приблизно до Петра і Павла, до середини літа не чіпаю. А в той час, коли буду викопувати часник, то тоді і викопаю тюльпани. Приблизно в цей самий час е, можна викопувати тюльпани. Приблизно в цей час, коли копаємо часник. Це приблизно середина літа. Десь ну, на Петра і Павла у нас уже часник викопують, тому і можна викопувати тюльпани. Я не буду викопувати, як вже казала, я лише ті викопаю тюльпани, які проросли внепланово.
Знаєте, вони ті, що не викопалася цибулька, взагалі-то дівчата саджають тюльпани в горшечки, такі технічні горшечки, і це дуже гарне рішення, можна легко тоді викопати тюльпани разом з горшечком і там їх зберігати, щоб не заважали. Але я тюльпани намагаюся посадити за великими рослинами, щоб потім мені не заважало, знаєте, щоб потім я не любувалася тим пожовклим листям, яке треба зберігти. Наприклад, ось тут, бачите, хоста підніметься, хоста підніметься і прикриє оце негарне листя від тюльпанів. Так само тут піднімається в мене спірея, і за спіреєю там вже буде то жовте листя. Не знаю, як буде з аліумами, побачимо. Але взагалі-то ось такий нескладний догляд. <laughs> Кішка охотиться. Ось такий нескладний догляд за тюльпанами, особливо і немає що говорити. Головне – це зрізати цибулинки і зрізати квітоноси і підживити цибулинки фосфорно-калійними добривами або без азоту, або з низьким вмістом азоту, щоб не провокувати їх в зріст, так як азот у нас провокує взріст, а для того, щоб формувалася цибулинка. З нарцисами трошки по-іншому. Я також при можливості, це не завжди є, або обриваю, або обрізаю квітоноси. І потім, коли це листячко стане м'яким, квітоноси обріжемо або обірвемо, листячко стане м'яким, і ми заплетемо його в коси. Воно не буде заважати і гарно підготує цибулинку до наступного сезону. Ну, такі нескладні правила про тюльпани і, ну, трошки про нарциси я вам сказала. Все. До нових зустрічей. Сподіваюся, така невелика порада стане вам у пригоді. Всім пока-пока.